Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани! А зараз огляд на ось такий малесенький, компактненький, але дуже милий ніж від Chinush Knives. Виглядає він ось таким чином і хочу сказати, він мені дуже і дуже сильно сподобався. Ну а для початку хочу подякувати спонсорам мого каналу. Це люди, які підтримують мій канал фінансово. Дуже-дуже вдячний вам, друзі, і особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, це маркетплейс для товарів активного відпочинку, це START GUNS і це OTAMAN GUNS. Дуже сильно вдячний вам за підтримку мого каналу. Це дуже добре мотивує знімати новий цікавий контент для вас. І також, хто має бажання та можливість, долучайте до спонсорства мого каналу. Посилання буде в описі до відео. Ну а ми переходимо до огляду. Ніж до мене приїхав ось в такій картонній коробочці, замотаний в папір, тобто нічого цікавого тут немає, тому розпаковочку ми пропустимо і перейдемо до власне огляду самого ножа, його дизайну, того, як він зроблений, матеріали і все-все-все тому подібне. По-перше, хочу сказати, що дизайн дійсно яскравий і ну, прямо кидається в око. Це дуже сильно на любителя, хтось може сказати, що це дівчача якась історія, ну, частково з цим погоджуюсь, але і для хлопців, в принципі, чому би і ні. Так, давайте ж покажу сам ніж і підемо по порядку. Досить компактний, всі його параметри, всі його технічні характеристики ви зможете зараз побачити на екрані. По маркуванням, по гравіюванням. З правої сторони на клинку є назва бренду і логотип Chinush Knives. Ну і у вигляді логотипу це ось така мавпочка. Сталь також ми бачимо ен шістсот дев'яносто. Досить хороша сталь, ну, досить маленький ніж, але в принципі класно. Це нержавійка, особливого догляду не потребує і має дуже і дуже добре різати. Накладки на руків'я зроблені з мікарти, скріплені двома стяжками, ніж фултанг, з лівої сторони у нас немає жодних маркувань. Також є ось такий темлячок в комплекті, яскраво червоний і така бусина, я не знаю, що вона означає, якщо хтось знає, що це за знак, напишіть в коментарях. Ну, звичайний паракорд, тут, в принципі, нічого незвичайного і немає. Є такий невеличкий упор у нас для вказівного пальця, і зверху на обусі є насічки для того, щоб впиратись великим пальцем. І при ось такому хваті ножем можемо працювати. При цьому на руків'я у мене лягає три пальці, мізинець у мене, ну, в принципі, не, не при справах. Тому, ну, ніж компактний, це і зрозуміло, що прямо дуже супер зручно ним користуватись у нас не вийде. Ну, ергономіка відповідно до його розмірів. Е, спуски у нього дуже високі, майже від обуха, тобто тут ось, ну, по-різному в різних місцях, але в самому товстішому, я не знаю, тут міліметрів, можливо, шість, можливо, сім, от від верхньої частинки е, починається у нас спуск. І спуск, я не знаю, наскільки воно там зведено, але по відчуттям це там нуль цілих дві десятих міліметра. Коротше, зведений він дуже-дуже тонко. Сама ріжуча крайка, вона, ну, дуже-дуже малесенька, ви зараз, сподіваюсь, буде видно на відео, і заточений він класно. Прямо я пробував ним різати, щоб все-таки перевірити, і він мене дуже приємно здивував по різу. Тобто це компактний різачок, це не ломик, щось ковернути ним можна, але вістря у нього досить тоненьке і, ну, є ризик його все-таки зламати. Ламати його не хочеться і, ну, зрозуміло, що ось такий ніж він не для якихось важких робіт. Що ж, з ножем зрозуміло, переходимо до піхов. Піхви полімерні, мають яскравий дизайн, мені дуже подобається такий дизайн, хто б що не казав, але класно. Всередині вони білого кольору, ну і ззовні типу наляпано якоюсь фарбою. Спереду також і ось ця частинка, вона біла. Тут ми бачимо невеличку щілину, в принципі нічого критичного в цьому немає. У якості кріплення виступає ось така кліпса, вона досить еластична і при закріпленні кудись на ремень не має ламатись. Кріпиться вона на двох стяжках. Стяжки встановлені через проставочки. І що мені дуже сподобалось, те, що з лицевої сторони на піхвах під гвинти встановлені ще ось такі чорні шайби. Бачимо також дренажно-вентиляційні отвори, і тут, в принципі, і в цій частині у нас є отвір. І ось цей отвір, він з обох сторін, тобто він наскрізний. Мені здається, він дещо зайвий, він дещо псує вигляд, він зроблений не супер акуратно, тому я б, мабуть, від нього краще відмовився. Е, ніж у нас із нержавійки, і ось цього, ось цього отвору було б цілком достатньо. І водичка якась там зільється, і волога, якщо якась уже є, вона звідти вийде. І так як ніж е, у нас не має ржавіти, то, в принципі, я думаю, нічого страшного з ним би не сталося, якби оці отвори відсутні. Тобто це дещо зайве. Сидить ніж в піхвах дуже добре, тримається надійно. Ну, в принципі, за рахунок того, що він має невелику масу, то він навряд чи колись звідти сам по собі випаде, але от діставати його не дуже зручно. Є у нас упор під великий палець на піхвах відформований. Це дуже і дуже добре, таку штуку я поважаю, тобто впираємось пальцем і витягуємо. Але дещо заважає ось ця кліпса його витягувати. Тобто великий вказівний палець, перепрошую, дуже хотілося б вставити кудись сюди, коли ми дістаємо ніж з піхов. Але так як кліпса нам заважає, доводиться тримати його, ну, скоріше за темляк, ось якимось таким чином, і великим пальцем впиратись.
Це не є якимось великим недоліком, це не той ніж, який має там супер швидко і легко діставатись, вставлятись, це не ніж для виживання, не ніж апокаліпсису, не ніж, я не знаю, для самозахисту. Хоча, в принципі, в цій ролі він також може виступати. Це такий звичайний E D C-шничок, на кожен день щось десь відрізати, мотузочку, коробочку відкрити, картон порізати. З цими задачами він буде справлятись на ура, а ну, для якогось там хардюзу вибирайте вже щось інше. Це точно не для хардюзу ніж. Накладки на руків'я кріпляться двома стяжками, не пам'ятаю, казав я вам це чи ні. Ну і в кінці маємо темлячний отвір, в який і протягнутий такий ось яскравий темлячок. Ну і давайте ж перейдемо до самого головного, це те, як даний ніж буде різати. Починаю, як завжди, з паперу. І я не знаю, чи камера передає хоч трошки ось цей різ, але це, блін, це просто бомбічний різ. Можна навіть якось ось так пробувати. Заточений він дуже гарно. І просто нарізати ось такі смужечки паперу можна безкінечно і при цьому отримувати задоволення від різу. Це дуже-дуже круто. Ніж е, заточений класно, дуже тонке зведення, тобто геометрія у нього просто різуча. І вкупі з хорошою заточкою, знову ж таки повторюсь, він ріже просто дуже і дуже приємно. Але раптом нам потрібно буде заточити ось такий кілок, я не знаю, щоб вампіру там кудись загнати, то в принципі спробуємо, як ніж буде працювати з цим. А, да, в принципі, він робить стружку, тут якихось проблем немає, але за, от, чисто через його малесенькі розміри робити це незручно. І час від часу, ну, просто вдаряюсь пальцем по дерев'яшці, тому що просто не вистачає його розмірів. Але якщо буде дуже потрібно зробити вам кілочок або наробити якоїсь стружечки, то навіть таку роботу можна даним ножем робити. Переходжу до гуми, це доволі товстий шматок гуми, побачимо, як він буде справлятись з цим. А, мені сподобалось. Майже прорізав. Зовсім трошечки не вистачає, щоб за один прохід він прорізав. Але різ бачимо рівненький, тобто там десь близько одного міліметра він трошечки не дорізає. Це дуже класний результат, мені прямо подобається. Перевірю армований шланг, як завжди.
Дуже добре. Хм. Реально класно ріже. Тобто якусь ковбаску теоретично ним можна буде нарізати. На черзі покришка від вантажного автомобіля ЗІЛ сто тридцять один. Доволі товста, але знову ж таки він різучий і в нього таке досить гостре вістря. Я думаю, він має проколоти, але боюсь зламати сам кінчик. Ну, сподіваюсь, він не зламається. Давити при цьому в руків'я можна, воно тут не гостре. Зараз, в принципі, спробуємо, що з цього вийде. Будь ласка, він прорізав. Але, ну, відповідно, далі зробити розріз ним уже доволі складно через його маленькі розміри. Все впирається в розміри. Ну і з покришкою від легкового автомобіля не має бути жодних проблем, хоча продавлюється досить туго. Різати, в принципі, можна, але знову ж таки через геометрію це робити не дуже зручно. З вашого дозволу батонити даним ножем я не буду, а тому можна переходити до невеличких висновків. А у висновках хочу сказати наступне. По-перше, вартість цього ножа близько дві тисячі вісімсот гривень. Багато це чи мало, кожен нехай вирішує сам. В принципі, матеріали — це сталь ен шістсот дев'яносто, це мікарта, доволі класні піхви, яскравий дизайн і, ну, не знаю, якщо дизайн подобається, однозначно варто брати. Щодо якості виконання зауважень немає. Зроблено класно, обробка, механічна обробка сталі, руків'я, піхов, тут все на дуже хорошому рівні. Невеличке зауваження — це такий дренажно-вентиляційний отвір. По-перше, він, на мою думку, не є обов'язковим, по-друге, він, ну, не, не дуже акуратненько зроблений, можна було б трошки краще. Але це єдине, до чого я зміг придратись у цього ножа. Хоч він і малесенький, але він дуже добре ріже. Різати ним приємно, якщо це не якісь там тяжкі роботи, а тяжкі роботи ніхто ось такими малесенькими ножами і не робить, то, блін, ну він класний. Він дуже класно підійде дівчатам в сумочку як е ді сішник. Я знаю, що є дівчата, які з собою на е ді сі носять ножі. І, в принципі, ось такий фікс, маленький, компактненький, дуже красивий, я думаю, має підійти. Є у даного майстра чи майстерні ще схожі моделі, називаються вони крокодайлик, там уже трошки інша форма клинка, вони типу більш ломовиті, але також м, в подібному стилі зроблені, можна так сказати. Коротше, рекомендую перейти на його інстаграм-сторінку, опис буде в посиланні до цього відео, і ознайомитись з асортиментом. Є багато цікавих ножів.
Е, Є більші, більш, е, більших розмірів ножі, я думаю, в майбутньому буду робити огляди і на них. А поки що ось такий малесенький ножичок, у нього навіть назви немає, наскільки я зрозумів, там чи краплинка, чи щось подібне, здається, буде назва. Поки ось такий ножичок у мене на огляді, і він мені реально зайшов. Тобто ще один е, виробник, український виробник якісних ножів е, додається до моєї колекції, так би мовити. Даного малюка я, скоріш за все, залишу в своїй колекції, і тому що він мені дуже сподобався, він мені знайшов. Так, носити його з собою на E D C я навряд чи буду, але от, е, блін, ну він класний, ну він просто, він милий, він мені подобається і по дизайну, і яскравий темлячок, і те, що він дуже гарно ріже, що, в принципі, є головним для ножів, от саме його різ, це круто. І його розміри також цікаві. Це, мабуть, перший у мене такий от прямо маленький-маленький ножичок, мік- мікропіпка, як дехто <laughs> їх називає, то мені прямо зайшов. По тому, як сидить в піхвах, самі піхви, от все це класно, все це мені подобається. Дуже дякую Chinush Knives за те, що надав мені ось такий ніж на огляд. Е, Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Ще раз хочу дуже сильно подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список ви можете побачити на екрані. Особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу. Ну і всім вам, друзі, дуже сильно дякую за те, що дивитесь мої відео, за те, що підтримуєте, за те, що ставите лайки. Обов'язково підпишіться на канал, якщо хтось не підписаний. Ну і не забувайте якось прокоментувати ось цей чудовий ножичок. І також мій огляд, в принципі, можна трошечки і прокоментувати. Все, друзі, дуже вам вдячний за перегляд і до зустрічі в наступних відео. А попереду нас чекає ще дуже багато всього цікавого. На цьому все. Бувайте!